Вітаю, друзі! Хочу нагадати, що вакцини захищають від тих інфекцій, для яких не існує лікування або воно недостатньо ефективне. Дослідження останніх років довели, що протигрипозне лікування озельтамівіром може скорочувати тривалість клінічних симптомів на 1-2 дні, але не запобігає розвитку ускладнень, таких як запалення легень, запалення середнього вуха, запалення нервової системи. Тому щепитись від грипу пропонують дітям до 5-річного віку, людям похилого віку, також тим, хто має хронічні захворювання або проблеми зі здоров'ям, групам професійного ризику – це вчителі, військові, лікарі, продавці, також тим, хто не хоче хворіти грипом. І вакцина, яка з'явилась в цьому році, вона містить штами грипу А і Б, які прогнозують саме в цьому році. І щепитись треба один раз, і тільки дітям до 9-річного віку, які не хворіли і не щепились раніше, треба зробити два введення вакцини з перервою не менше 4 тижнів. Будьте здорові!